Всі ви знаєте, що сталося. Ми прийшли вже не приймати рішень, ми прийшли з вимогами. Ми прийшли з вимогою звернутися до наших високопосадовців, до виконуючого обов'язки президента, до прем'єр-міністра, до Авакова. Ми хочемо, щоб наші діти повернулися живими. У нас є країни, які пообіцяли нам підтримку. Чому ми не приймаємо цієї підтримки? Чому наші діти стоять на блокпостах без бронежилетів, без зброї? Чому ми повинні купувати їм військову форму, передавати бронежилети, на жаль, такі, які не підходять нинішнім стандартам? Я знаю, що сьогодні прийнято рішення виділити із бюджету області 3,5 мільйони гривень. Я вас дуже прошу звернутися до казначейства, не чекати день, два, три, а вже в терміновому порядку, щоб ці кошти першочергово були виділені вже сьогодні. Часу чекати у нас немає. День-два і вибори, може, після виборів буде легше. Але до виборів ми хочемо захистити своїх дітей в першу чергу. Ми вас не просимо, ми вимагаємо звернутися до високопосадовців. Ми не хочемо поспішати на похорон. Ми хочемо вернути наших дітей живими. Дуже просимо, як мами. Ми не живемо, ми зараз існуємо і чекаємо дзвінка від сина. Чи самі дзвонимо, ти живий? Живий. Ми не вийдемо з цієї зали, поки не почуємо конкретної вашої відповіді.